Ви часто запитуєте, чи можна мені зайти на сайт пенсійного фонду, підтвердити ідентифікацію, або чи можу я дистанційно через банк відновити свою карту. Сьогодні я поясню, чому ці, здавалось би, звичайні дії можуть обернутися катастрофою для вашого статусу субсидіарного захисту. Головне правило, яке ви повинні запам'ятати, що, отримавши захист у Франції, ви перейшли під юридичну та адміністративну опіку французької установи ОФРА, яка вам видала цей захист. Це означає, що ви офіційно розірвали адміністративні та правові відносини зі своєю державою походження через ризик реальних загроз, які там є, тобто через війну. Тому, чи є звернення до пенсійного фонду чи банку контактом з владою? Так. І це досить серйозно для вашого статусу. Згідно з правилами, бенефіціар захисту не може звертатися до органів влади своєї країни для отримання будь-яких документів. Тому пенсійний фонд – це державна структура. Навіть якщо ви заходите на їхній сайт, щоб просто подивитися стаж або замовити якусь довідку, або підтвердити, да, що ви були онлайн. До речі, це часто робиться через Дія, тобто ви користуєтесь фактично державним кабінетом. І тому це якби є ваш добровільний контакт з державою, від якої ви просите захисту. Щодо банку, подібне. Приватбанк взагалі є державним, да? Монобанк, наприклад, є приватним, але все одно ідентифікація відбувається через, знову ж таки, Дію, через документи, якщо ви замовляєте якийсь відеодзвінок. Тому це вимагає підтвердження ваших даних в державних реєстрах. Чим це загрожує для ОФРА? Будь-який такий крок, він може виглядати як акт лояльності або вірності владі вашої країни. Якщо офіційні органи Француз... Франції дізнаються, що ви добровільно вимагаєте захисту чи послуг від своєї країни громадянства, вони мають право припинити ваш статус субсидіарного захисту. Логіка тут дуже проста. Якщо ви не боїтеся взаємодіяти з державними органами чи банками своєї країни, значить, загрози більше не існує і міжнародний захист вам не потрібен. Тому моя порада, якщо не ризикуйте своїм майбутнім у Франції, да, і заради якихось банківських карток, довідок і цього всього. Ця безпека ваша, яка є у вас у Франції, вона на даний момент важливіша.